Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – Арабський світ, виникнення ісламу, Арабський халіфат. Переважна частина Аравійського півострова, за винятком вузької смуги вздовж узбережжя, це пустелі і сухі степи. Тому численні племена арабів, які здавна жили тут, займалися здебільшого скотарством, вони розводили коней, верблюдів, овець. У давнину арабів-кочовиків називали бедуїнами, що означає степовики. Вірним другом кочовика був верблюд – корабель пустині. Адже він міг переносити вантаж у 250 кілограмів, долати відстань до 160 кілометрів за день. І це за температури плюс 40 градусів. І 8 днів він міг прожити без води. Молоко верблюдів замінювало арабам воду в пустелі, м'ясо йшло в їжу, а з вовни робили одяг. Осілі племена арабів жили в невеликих оазисах. На родючих землях урожай збирали 2-3 рази на рік. Маючи воду, вони вирощували пшеницю, ячмінь, бавовну, дині, фінікові пальми і створювали чудові сади та виноградники. Араби також були знаними купцями, адже через Аравію проходив важливий торгівельний шлях, що з'єднував Візантію зі Східною Африкою та Індією. На цьому шляху ще за давнини виникли міста, де перепочивали купецькі каравани. Найбільшими з арабських міст вважалися Мекка і Ясріб. Араби здебільшого були язичниками. Нагадаю, язичництво – це віра в багатьох богів. Вони поклонялися сонцю, місяцю і зорям, вірили в добрих і поганих духів. Головною язичницькою святинею була Кааба, від арабського «куб». До неї сходилися прочани з усієї пустелі. Вони молились біля вмурованого в Каабу чорного каменю. За легендою, він спочатку був білим, але через гріхи людей почервонів. Раз на рік усі війни та чвари припинялися, щоб будь-хто міг прийти до Кааби і помолитися. Цю кубічну споруду і в наш час можна побачити в Мецці. До речі, багато хто вважає, що це небесне тіло, ймовірно, метеорит, а можливо вулканічне каміння. Але достеменна правда й досі невідома.
Людиною, якій судилося створити нову світову релігію, став Мухаммад. Він народився у знатній родині, але його батьки рано померли. Хлопчик став погоничем верблюдів і разом з торговими караванами ходив у далекі краї. Під час подорожей Мухаммад ознайомився з релігійними вченнями християн та іудеїв. Він багато міркував про Бога і не раз вирушав на поклоніння до Кааби. Мухаммад одружився з багатою вдовою Хадіджою, яка перша повірила в його особливий дар – дар пророцтва. Через деякий час на Мухаммада зійшло божественне откровення. Він повідомив, що йому з'явився архангел Джебраїл, в християнській вірі це пророк Гавриїл, і сповістив про те, що він обраний єдиним Богом, тобто Аллахом, бути його пророком, тобто посланцем. Архангел допоміг йому прочитати небесну книгу, незважаючи на те, що пророк був неписемним. Тоді Мухаммад звернувся до одноплемінників із проповідями. Людей, які повірили в Аллаха, стали іменувати мусульманами, що означає ті, які доручили себе Богу, а релігія Мухаммада дістала назву іслам. Іслам також називають мусульманством. Мусульмани становлять переважну більшість населення багатьох країн Азії і Африки. Кожну главу Корану, це й найголовніша книга мусульман, арабською називають сурою, що означає «откровення», або зібранням кількох откровень. Усього є 114 откровень. Основні обов'язки мусульман. Вірити, що існує лише один Бог – Аллах, а Мухаммад – його пророк. Молитися 5 разів на день. Додержувати головного посту протягом місяця всім, крім хворих і малих дітей, від світанку до заходу сонця. Витрачати п'яту частину свого прибутку чи здобичі на милостиню для допомоги бідним і сиротам, аби звільнитися від гріхів. Здійснити один раз у житті паломництво у святі місця – Мекку і Медину. Таким чином, ще раз, у іслама є 5 стовпів віри. Вірити у те, що єдиний Бог – Аллах, здійснювати молитву 5 разів на день, постити у місяць Рамадан, давати милостиню убогим, принаймні один раз у житті здійснити паломництво до Мекки, що означає хадж. Іслам дозволяє багатоженство, можна мати до 4 дружин.
Іслам забороняє вживання свинини та вина, азартні ігри та ставки, лихварство, нескромний одяг та поведінку. Іслам сформувався як монотеїстична релігія, тобто віра в одного Бога. Мусульмани вірять у те, що лише один всемогутній Бог – Аллах. Пророком Аллаха є Мухаммед. Його він послав, аби навчити всіх людей, як жити відповідно до своїх законів, що записані у священному для всіх мусульман тексті – Корані. Таким чином, іслам – це монотеїстична релігія, що передбачає віру в єдиного Бога – Аллаха та дотримання п'яти стовпів віри. Само слово «іслам» означає покірність. Коран – це священний для ісламу текст, який, вірять мусульмани, передав пророкові Мухаммеду ангел Джибраїл. Проповіді Мухаммеда викликали невдоволення у племінних вождів і торгівців, які були ревними язичниками. Тому в 622 році Мухаммед і його послідовники, рятуючи своє життя, були змушені тікати з Мекки до міста Ясріб. Переселення Мухаммеда з Мекки започаткувало мусульманське літочислення, а місто Ясріб стало називатися Мединою, тобто містом пророка. Через кілька років Мухаммад завоював Мекку. Він очистив Каабу від язичницьких ідолів і проголосив її головним святилищем ісламу. Перемога мусульман в Аравії зумовила виникнення єдиної ісламської держави на чолі з Мухаммадом, який об'єднав у своїх руках релігійну, тобто духовну, і світську, тобто державну владу. Але в 632 році пророк раптом занедужав і помер. Після смерті Мухаммеда на чолі ісламської держави стали його найближчі соратники – халіфи. Халіфу належала вся повнота влади – релігійної, політичної, адміністративної, він також був головнокомандувачем і верховним суддею. Важливу роль в халіфаті відігравав візир, який мав найрізноманітніші посади – міністр, очільник військового фінансового відомств, хранитель печатки халіфа тощо. Головною силою арабського війська була кіннота. Кожного бедуїна з дитинства привчали володіти зброєю, їздити верхи, бути невтомним у поході і невибагливим у їжі, мужно переносити тягар походів. Араби заволоділи священним містом християн та іудеїв Єрусалимом та захопили Сирію, Палестину, Межиріччя, Єгипет, майже всю Іспанію. Лише франки на чолі з Карлом Мартелом у 732 році біля міста Пуатьє зуміли зупинити арабів.
Майже одразу після виникнення в арабського халіфата розгорнулася боротьба за владу. У її ході двох халіфів Османа та Алі було вбито. У 661 році халіфом став намісник Сирії на ім'я Муавія з роду Омейя. Він став засновником династії Омейядів, яка правила до 750 року. Сам Муавія був родом з Дамаска, тому наказав перенести туди свою столицю. Він продовжив завоювання, розширивши території халіфату далеко на захід, на землі Північної Африки. Цей регіон араби називали Магриб, дословно «захід». У 750 році владу в халіфаті захопила династія Аббасидів. Новий халіф Абдул Аббас Кривавий переніс столицю до Багдада. Аббасиди правили до 1055 року. Цей період історії халіфату прийнято вважати золотим віком арабського халіфату. Але потроху контроль халіфів над своїми віддаленими володіннями почав слабнути. У 1055 році Багдад завоювали турки-сельджуки, що поклало край існуванню халіфату. Таким чином, протягом VIII-IX століть перші арабські халіфати досягли піку своєї могутності. Саме тоді відбувався розквіт сільського господарства, ремесел і торгівлі, що позитивно вплинуло на арабське повсякдення. Багаті люди оздоблювали помешкання вишуканими речами, тонким посудом, яскравими тканинами і килимами. Більшість населення перших халіфатів становили підкорені народи, які прийняли іслам. Керувати великою державою було складно, до того ж її розхитували повстання й заколоти. Тому до X століття халіфат позбувся більшості володінь. На місці величезної держави виникло багато мусульманських країн, де розмовляли арабською. Але іслам поширювався і далі. У країни Азії, Африки, Європи його несли не тільки воїни, а й купці і мореплавці. У XIII столітті під тиском нових завойовників монголів, ослаблений внутрішніми чварами арабський халіфат зовсім припинив своє існування. Якою ж була арабо-мусульманська культура? Арабський халіфат простягався від берегів Атлантичного океану до кордонів Індії. Він об'єднував різні народи та території, що раніше належали іншим державам з науковими та культурними традиціями.
Деякі з них, такі як Іран та Візантія, користувалися надбанням Вавилонії, елліністичних держав, Римської імперії. Весь цей спадок опинився у руках арабських завойовників. Багато чого вони перейняли, а ще більше було зруйновано. Тривалий час араби відмовлялися сприймати все язичницьке. Так, халіф Осман наказав зруйнувати чи не найбільшу тогочасну книгозбірню – Олександрійську бібліотеку зі словами «Всі необхідні мусульманам знання є в Корані». Релігія визначала, яким має бути мистецтво та культура, а також за якими законами житиме суспільство. Наприклад, іслам забороняє зображати людей і тварин. Тому вся увага в образотворчому мистецтві була зосереджена на рослинних орнаментах та абстрактних візерунках, які називалися арабески. Також набуло розвитку мистецтво красивого письма, яке називається каліграфія. Мовою міжнародного спілкування була арабська. Вона ж стала мовою еліти, вчених та митців. На арабську перекладали спадщину античної літератури Архімеда, Птоломея, Гіппократа. Перш за все перекладалися ті тексти, які давали практичні знання з медицини, географії, астрономії, алхімії та інших наук. На їхній основі та власному досвіді арабські вчені створювали свої наукові праці. Особливо цінними стали твори арабських учених з географії, медицини та математики. Сприяло розвиткові науки і те, що у VIII столітті арабські мандрівники привезли з Китаю секрет виготовлення паперу. Вчених у халіфаті дуже поважали, це приписував Коран. Існувало навіть таке повчання: без чотирьох речей не може обійтися людина. Не можна не встати перед своїм батьком, не можна не пошанувати гостя, не можна не турбуватися про свого коня і не можна не поважати вченого. Центром науки і культури став Багдад, столиця халіфату Аббасидів. Це місто вражало сучасників своїми розмірами та багатством, розкішними палацами халіфа та його наближених. На вулицях Багдада можна було зустріти людей з усіх куточків світу, а на ринках найрізноманітніші товари – шовк з Китаю, спеції з Індії, хутра із слов'янських земель. Арабська література найяскравіше виразилась у касидах. Це такі короткі поеми з 80 до 120 віршованих рядків. Вони не були пов'язані між собою ні за сюжетом, ні за стилем, але які, попри все, зображали цілісну картину.
Арабо-мусульманська культура мала значний вплив на Західну Європу. Підконтрольна халіфатові територія сучасної Іспанії для європейців стала джерелом освіченості. Європейці-християни приїжджали на навчання до Кордови, яку вони називали «світлою красою світу, юним дивовижним містом, що сяє у блиску своїх багатств». Звідси вони привозили до Європи перекладені арабською мовою античні тексти, а також оригінальні праці арабських учених. При європейських монастирях існували центри перекладу з арабської на латину. У такий спосіб досягнення арабів поширювалися Європою. Проте, за винятком невеликого прошарку освіченої еліти, яка складалася з представників різних країн і розмовляла між собою по-арабськи, населення величезного халіфату лишалося вкрай строкатим, яке ніщо по суті не об'єднувало. Згодом це стало однією з причин розпаду арабського халіфату. Розкажу вам про одного з найвідоміших вченів арабського халіфату. Араби першими почали робити розтини живих тварин із метою дослідження функцій частин організму та причин захворювань. Саме у галузі медицини особливо уславився Ібн Сіна, відомий у Європі під ім'ям Авіцена. Він жив у X і першій половині XI століття. У своїй головній праці «Канон лікарської науки» він використав досвід античних індійських і середньоазійських лікарів. Ця праця протягом XII і XVII століть була підручником із медицини в Європі. Саме Ібн Сіна відкрив інфекційні хвороби, анестезію, тобто знеболювання, зв'язок між психічним і фізичними станами людини та багато інших явищ. Також у працях арабських і перських географів IX-X століття Аль-Бахрі, Іль-Істахрі та Ібн Хуакаль згадувалися східнослов'янські племінні княжіння, такі як Куявія, Артанія і Славія. Ви про це знаєте з курсів історії України. Арабські купці, на повідомлення яких спиралися географи, розвивали торгівлю зі східнослов'янськими землями через Хозарський каганат і Волзьку Булгарію. Іслам недовго був монолітним. Невдовзі після смерті пророка Мухаммеда в ісламі сформувалися три течії – сунізм, шиїзм та рух харіджитів. Протистояння між представниками цих течій надзвичайно впливало на політику всередині халіфату.
Суніти вважають, що халіфом може стати лише вчений богослов, якого обере громада. Також, крім Корану, за джерело законів вони використовують сунну, тобто записані вислови та вчинки Мухаммеда. До сунітів належить переважна більшість мусульман. На думку шиїтів, халіфа можна обрати лише серед кровних нащадків Мухаммеда. Шиїзм набув поширення на території сучасного Ірану. Хариджити були першим релігійно-політичним угрупуванням, що виникло в ісламі. Вони у 657 році виступили проти халіфа Алі і відселилися від решти мусульман. Хариджити вважають, що судити і ухвалювати закони має не халіф, а спеціальна рада. У наш час вони мешкають в Омані. А я, як завжди, дякую, що слухали мене уважно.